Ну, від, відкриваємо і відповідно заходимо.
О, воздух пішов.
О, як пішло. Да. Ну і тепер шукаємо, орієнтуємося, купа слизу. Бачите, як вона вигнулася, це те, що я казав, що вона так вигинається. О, ось, ось, ось. Ось. Де, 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 де. Ось вона, о.
О, сфінктер.
О. Тобто беремо.
І картинка така, ну, чітка.
Те, що я казав, попробувати.
Ти, ти.
Ну, от фактично, от десь оце і є зона входження, да? Тобто приблизно ось сюди, на шийку буде осіменіння. Осіменіння.